Курс е, не те, щоб виправдав мої очікування, він перевершив мої очікування в тисячу мільярдів разів. А я я пам'ятаю, з першого заняття я написала подружці: "Боже, це як Apple в світі курсів, мені так все подобається", і реально в мене це збереглося далі, і ну, цей курс задав таку планку класну навчання. Я зараз, як дивлюся якісь інші навчання чи вебінари, я така: "Блін, щось так постно, мені дуже подобається саме, як ми тут е, рухалися". Ем, я пам'ятаю, що на першій лекції я шарила про те, що я сюди прийшла, щоб знайти цю впевненість свою як лідера, е, і хотіла бути більше впевнена, і мені це вдалося зробити. Курс справді дав мені знання, е, на які я можу покластися, і я вже чую під собою такий е, сильний бекграунд, який я можу потім далі розвивати, і це е, я дуже сильно за це вдячна насправді. Я також почала вже деякі штуки імплементовувати, і що мені також дуже сподобалося, в мене немає просто вже такої якоїсь чорної дири. Типу, є проблеми, я не знаю, як їх вирішити, а зараз вже є такий як екшн-план, і до всього я можу і сама скласти екшн-план. Я також за це дуже сильно вдячна. Ну і теж я вдячна групі за те, що ви мені також допомагаєте з моїми питаннями, і цей network так класно мати в одному місці там тридцять талант-лідів, з якими можна запитатися щось з різних сфер. Це взагалі дуже круто. Я не відчуваю себе сама зі своїми проблемами. Це теж мені дуже сильно сподобалось. Тому я всім дякую, Ліні дякую тисячу разів, і всім, хто причетний до створення цього курсу, також мільйон разів. Все.